Привіт-привіт, малеча! Ну як? Ви готові слухати продовження історії про старовинну скриньку? Якщо так, то сідайте зручніше, і ми розпочинаємо. Отже, минулого разу я вам почав розповідати історію про одну скриньку. Пам'ятаєте, як в ній випадково знайшли скручений папірець з ієрогліфами і мапою? Дідусь Левчика мав дізнатися у свого товариша, що на цьому папірці написано. Отже, так і трапилось. Наступного дня дідусь Левчика з великим нетерпінням зустрівся зі своїм товаришем, знавцем китайської, і показав йому цей папірець. Побачивши папірець, товариш дідуся відразу заглибився його вивчати. Спершу він побачив давню мапу Китаю, а далі прочитав на папірці легенду про всемогутнього джина. Він сказав, що ніколи раніше такого не бачив, а потім посміхнувся і сказав, що 100% це лише вигадка, що це все туристичні хитрощі. Дідусь Левчика був також дуже поміркований і вирішив, що його товариш має рацію. Повернувшись додому, він побачив Левчика, який на нього чекав з невеликим терпінням. Дідусь все розповів Левчику і сказав, що швидше за все це вигадана історія. Хоч і був він і мандрівником, і істориком, і мрійником, але вірити у таку легенду не схотів. Левчик, звісно, послухав дідуся, але вірити у казку і у щось надзвичайне все ж таки не переставав. Тому він одразу пообіцяв собі, що як виросте, обов'язково вирушить у подорож і, поклавши папірець до скриньки, поставив її знову на те ж саме місце. Пройшов деякий час, і Левчик довго не згадував цю історію. Він закінчив школу, інститут, займався спортом, грав на гітарі, мав багато друзів, але майже забута дитяча мрія насправді нікуди не зникла. Одного разу він раптом згадав про ту скриньку. Він швидко побіг до вітальні і, о диво, знайшов стареньку скриньку на тому ж місці. Він взяв її до рук, відкрив і дістав звідти той самий папірець. Дуже зрадів і одразу побіг гуглити в інтернет. Дізнавшись про все необхідне, як йому здавалося, він почав планувати і збиратися у цікаву і захопливу подорож. А щоб у дорозі було веселіше, він вирішив запросити свого друга Андрійка. Андрійко, звісно ж, спочатку здивувався такій пропозиції і посміхнувся, адже він не вірив у казки. Але все ж таки вирішив підтримати друга і скласти йому компанію. Тим більше він завжди був охочим до мандрів. А подорож у них попереду була дуже далека.
Переклавши мапу за допомогою перекладача, хлопці дізнались, що їхній шлях лежить далеко на схід, до самого Китаю. Але у наші часи немає нічого неможливого. Купивши квитки на літак, хоч і з пересадками, але вони нарешті таки дісталися столиці Китаю, міста Пекін. Було вже пізно, і стомлені від довгої подорожі друзі вирішили трохи перепочити в готелі, щоб на наступний день продовжити свою подорож. Так і зробили. Наступного дня, перепочивши і набравши сил, хлопці вирушили на пошуки, але їх очікувала невеличка несподіванка. На мапі були позначені такі місця, яких вже давно не було, або їх просто перейменували. От друзі і почали міркувати, що ж їм робити далі. Бо повертатися додому зараз, не розгадавши всіх загадок і не знайшовши джина, їм дуже не хотілося, бо звикли всі свої справи завершувати до кінця. Це, до речі, дуже гарна риса, чи не так? Але що ж придумали далі, Левчик і Андрійчик? Я вже розповім вам наступного разу. Мирного вам неба і солодких снів. До зустрічі!